Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні вирішила розпочати городні роботи. Ось буду засівати тепличку розсадою, а тут усе попідкопувала і буду висівати ранні рослини, такі як щавель, кріп, руколу, салати, редис, петрушку, пастернак, горох. Ось підготувала під це все діляночку. У нас ми не в промислових цілях це робимо, а для себе, тому не дуже багато. Ну, десь, може бути, десять квадратних метрів у мене буде засіяно під зелень. Нам вистачить цього для нашої сім'ї. Багато самосіву, і часничок, і петрушка. З того року вже дуже гарно попроростав щавель, але я буду обновляти ці грядки. А це вже піде зараз зразу на свіже споживання, а пізніше на насіння. Ось у мене зійшла та грядочка, яку я посадила. Часничок, два рядочки, три рядочки кущовки цибульки. І дуже гарно зійшов кріпчик, який я сіяла під зиму. Прямо дуже-дуже гарно, рясно. Я його посіяла не рядочком, а так якби в розсип. І навіть де-не-де вже сходить ось сюди самосійний одеський кучерявець. Так що декілька кущів буде дуже ранні. Буду їх доглядати, поливати. Так що вже можна працювати. Вам удачі на ваших присадибних ділянках. Дякую, що додивились моє відео до кінця.